Сріблястий у плямах Міссурі Фокс Троттер. Гарний кінь з хорошими характеристиками. І сьогодні я вам розповім три способи, як отримати цього коня, навіть не розпочавши другу главу. Тож розпочнемо. Спосіб перший. Як бачите, я тільки закінчив першу главу. Другу ще навіть не розпочав. Для виконання цього глітчу у вас має бути люба гвинтівка з оптичним прицілом. Для тих, у кого немає такої гвинтівки, залишаю підказку, як її отримати. І так, йдемо у локацію Oil Fields. Пробігаємо через цей тунель. Звертаємо увагу на телеграфні стовпи. Перший, другий. Нам потрібен третій. Он там стоїть ен сі пі біля мертвого коня. Наша задача вбивати цього ен пі сі до тих пір, поки кінь заспавниться живим. Ось, знову заспавнився. Кінь мертвий, тому вбиваємо ен пі сі. Якщо ви потрапили у розшук, ен пі сі не буде з'являтись. Зачекайте, поки розшук закінчиться, пробіжіть через територію заводу і повертайтесь назад.
Easy, easy.
Намагайтесь влучити в голову і вбивати усіх свідків.
Ось, кінь заспавнився живий. Біжимо до нього. Найчастіше у цьому випадку Ен Пі Сі втікає, не вбивайте її, нехай втіче. Стрибаємо на коня, і він ваш. Другий спосіб такий самий, але у локації Гіл Лендінг. Тут вам потрібно стояти поруч цієї плями масла. А он там ви побачите Ен Пі Сі з конем. Робимо все так само. Нам потрібно, щоб з'явився живий кінь. А от свідки нам не потрібні. Ось воно, кінь не впав. Біжимо до нього. Сідаємо, і кінь твій.
Come on now.
Третій спосіб ми робимо на північ від Роудс у локації Face Rock. Ен Пі Сі спавниться ось у цьому місці.
Тут нічого нового, все повторюємо. Ось, кінь живий, ен пі сі втікає.
Yeah. Yep.
Йдемо до коня.
Yep. Yeah.
Ну ось і все, кінь твій. Коли отримали коня, підніміть йому перший рівень.
It's okay, girl. Eat this.
Потім збережіть гру і завантажте це збереження.
Yep.
Ну ось, ви отримали крутого коня, навіть не розпочавши другу главу. А кому цікаво, як отримати туркменського коня, переходьте за посиланням в кінці відео.